двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року віряни Української православної церкви Спасо-Преображенського собору, храму Іверської ікони Божої Матері та просто небайдужі люди міста Вараш відгукнулися на поклик свого серця, поклик жертовності. Вже вкотре під зав'язку запакований бусик поїхав у дорогу з гостинцями для нужденних психіатричної лікарні села Орлівка та спеціалізованих шкіл села Чудель Рівненської області. На сьогодні у психіатричній лікарні перебуває близько трьохсот сорока пацієнтів, а у спеціалізованих школах близько ста вісімдесяти дітей. Як завжди, нас радо зустрічали та передавали найкращі слова подяки для всіх, хто долучився до цієї традиційної акції милосердя. До вашої уваги наш черговий звіт про цю подію.
Ти дивилася? Я то нехай вже, може, може, ти дивилася, хай. Вони ж теж там.
Без п'ятнадцяти десять десь такого.
Да? Я зараз подивлюся туалет.
Може подогнати десь, десь, десь.
Ну, можна.
Це, тож вони вже тепер скрито, тепер відкрито ж не можна.
Православним християнам міста Вараш, що ви нам допомагаєте, ми вам щиро дякуємо і вітаємо вас з святами, з наступаючими, щоб ви були здорові, хай Бог вам дає здоров'я і терпіння, і поваги. Ми вас любимо, поважаємо і ждемо.
Ми колись як поїхали туди, в Банчени, де, там же дітей дуже ж багато, де теж кажуть, показати дітей. А вийшла до каже, ви знаєте що, ми екскурсії не проводимо. Це домашні пиріжки.
Ми по запаху, дівчата, чули, як відкрили ви бус, то вони вже пахли.
Вони вже прийшли, так.
Це ще ваші пиріжки, це ваша, це ваша марка.
Це подарунки.
Добрий день.
Добрий день. Там є ми ж дуже вже діти такі поморені. Ми... Вони, може, компот зварять.
Ну, може, знаєте, там, ну, отдала людинку. Ти яблука викупляла, то віддала людинка, то вже ми ж взяли.
Ну, да. Угу.
Компотик зварити дай. Так, бо яблучка то дуже гарні, а це.
Наші хороші, добрі люди.
Ні, ми завжди буде таке.
Настільки ми вражені, і нам дуже приємно, що ви пам'ятаєте, що ми є в цьому лісі, ми не загублені, що ви переживаєте за долю наших дітей, переживаєте за їхній добробут, щоб у них було і що їсти, щоб було що вдягнути. Щороку ви з візитами такими милосердя приїжджаєте до нас і привозите все те, що нам найнеобхідніше. Ну і насправді найнеобхідніше нам тепло ваших сердець, що ви пам'ятаєте, що ви Можете поділитися, що ви співпереживаєте і вболіваєте за нас. Ми вам дуже-дуже вдячні. Весь колектив, і дитячий, і е, працівників школи. Дякує вам доземно.
Дуже щиро вдячні вам за вашу доброту, постійна наш, пам'ять про нас, що думки і серце ваше завжди з нами, з нашими дітками. Ми дуже щиро радіємо зустрічі з вами. Ну, дійсно, ваші булочки діти дуже полюбляють. Це видно, що це все готується з любов'ю, з душою великою. І дякуємо вам, вашим прихожанам. Хай Бог вам посилає довгі роки життя, міцне, міцне здоров'ячко. І те, що ви добро даруєте, хай воно вертається вам і вашим помічникам, вашим працівникам, вашим прихожанам. Щиро вдячні, щиро радіємо кожній зустрічі з вами. І на все добре, і хай вас Бог береже. І гарних свят.
Трошки маленькі.
Не бере.
То пирожочок сьогодні їсти, то сто мандаринчиків.
Так, дорогі наші рідні, бо ви, ви рідні, ви до нас завжди, дякувати Богу, приїжджаєте. Дякую вам за все. Та дякую вам за все. Бажаємо вам в першу чергу міцного приміцного здоров'я, Божого благословення, щоб швидше наступив мир на нашій рідній землі. Від наших діток величезне, величезне дякуємо за ваше добро, за вашу частинку душі, яку вкладаєте в наших діток.
І напередодні свят ми хочемо побажати вам повну чашу добра, щастя, миру, злагоди, мирного неба, спокою в душі і всім, всім, всім міцного здоров'я. Ви нас балуєте кожного року, тому щиро дякуємо вам і всім людям, які долучаються до цих зборів.
Благодаря їм, бо ми без їх ніхто. О, слава Богу, милосердний Бог. Що ми трошки людей сьогодні ще накормили, трошки оділи.
Пирожки ваші, що вони пирожки ждуть. Саме головне.
Всі ждуть пирожків.
Да.